Уночі 21 вересня СБУ та ВМС України завдали масштабного вогневого удару по військовому аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. За даними джерел Цензор.НЕТ, у Службі безпеки на летовищі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцирь». Там же знаходилася база підготовки операторів БПЛА «Моджахер». Саме ці безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак, а також як бойовий ударний дрон. Удари Служби безпеки та військово-морських сил влучили в ціль і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів. Для ураження ворога використали безпілотники, які перенавантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». За словами Цензор.НЕТ, навіть окупаційні телеграм-канали підтверджують серйозні руйнування та втрати. Пишуть про не менше 30 загиблих військових. В СБУ запевняють, що із кожним днем бавовна в Криму буде квітнути все більше. Окупанти не можуть почувати себе в безпеці на окупованому півострові.